Сьогодні ми з моїми колегами маємо приємність презентувати законопроєкт про внесення зміни до статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України щодо розширення підслідності Національного антикорупційного бюро України у справах про корупційні правопорушення. Передовсім хочу наголосити, що наші захисники і захисниці на передовій, вони воюють однозначно за європейську, демократичну і правову державу. І щоб, не дай Бог, Україна не перетворилася на своєрідну Московську Федерацію, де право і справедливість є тотальною фікцією. І особливо в контексті останніх подій в Україні, спроб знищити незалежність антикорупційних структур, таких як САП і НАБУ, з огляду на масові протести громадян України, нашої молоді проти знищення антикорупційних структур і за європейське майбутнє української держави, то сьогодні ми стоїмо насправді перед принциповим викликом. Не лише заради реформаторського порядку денного нашої держави, але й щодо виклику для довіри до самої ідеї справедливості в Україні. Тому ми і презентуємо цей законопроєкт, який завершує тріаду законопроєктів, які цього тижня подає "Європейська Солідарність". Нагадаю, що перший законопроєкт – це було щодо неможливості проведення свавільних позасудових обшуків, які, на жаль, стали реальністю в Україні під час воєнного стану. Другий законопроєкт щодо відновлення чесних і прозорих конкурсів на посади прокурорів, які ненароком були скасовані крайнім президентським законопроєктом про відновлення незалежності САП і НАБУ. І ось третій законопроєкт, який повертає чиновників, вище керівництво Офісу Президента та керівництво Державного бюро розслідувань до підслідності НАБУ. Навіщо це все? Дозвольте в кількох коротких тезах пояснити. Перше – це рівність усіх перед законом. Но НАБУ було створено саме для того, щоб розслідувати корупцію у найвищих ешелонах влади. Це не тільки наш вектор європейського розвитку, але це те, що має допомогти державі позбутися корупції загалом. І, на жаль, складається така абсурдна ситуація, коли частина посадовців є просто вилучена з підслідності НАБУ. І ніхто не має розслідувати їхні корупційні діяння. А я нагадаю, що, на жаль, значна частка корупційних скандалів стосувалася саме керівництва Офісу Президента і